Привіт усім! Сьогодні ми вирушаємо у минуле, щоб зустрітися з легендами автомобільного світу. Уявіть собі, ви заходите до виставкового залу старовинних автомобілів і миттєво переноситеся назад у часі. Запах старої шкіри, блиск хрому та ревіння двигунів, які колись правили дорогами. Тут кожна машина – це не просто механізм, це легенда зі своєю історією. Спочатку культовий Ford Mustang. Випущений у 1964 році, цей автомобіль швидко завоював серця мільйонів своїм агресивним дизайном та потужним двигуном. Mustang став не просто популярним автомобілем, а справжнім культурним феноменом, з'являючись у фільмах, піснях та на автомобільних заходах по всьому світу. А тепер помилуйтеся Ferrari 250 GTO, шедевром італійської інженерії. Він не тільки приголомшливо виглядає, але й неймовірно швидкий, ставши улюбленцем у світі гонок. Було випущено лише 39 таких автомобілів, тому легендарний статус 250 GTO незаперечний. І на аукціонах він коштує десятки мільйонів доларів. Не забуваємо і про Volkswagen Beetle, символ контркультури 1960-х. Його кругла форма та легкість в обслуговуванні зробили його улюбленцем багатьох поколінь. Жук став справжньою іконою, асоціюючись із вільним духом та нескінченими подорожами. А потім з'явився Porsche 911. Дебютувавши у 1964 році, цей спортивний автомобіль став синонімом швидкості та продуктивності. Його елегантний дизайн та потужний двигун дозволяють відчути адреналін на кожному повороті. Porsche 911 – це не просто машина, це стиль життя. Переходячи до майбутнього, поговоримо про Tesla Model S. Це електричне диво здійснило революцію в автомобільній індустрії завдяки своїм передовим технологіям. Tesla довела, що електромобілі можуть бути швидкими, потужними та екологічно чистими. Її вражаючий запас ходу, швидка зарядка та функція автопілота прокладають шлях у майбутнє. Але подорож на цьому не закінчується. Що чекає на автомобільну індустрію в майбутньому? Нові технології, автономні функції, повна електрифікація та альтернативні види палива вже на горизонті. І ми не можемо дочекатися, щоб стати частиною цієї революції. Зустрічі з легендами автомобільного світу – це не просто подорож крізь історію, це шанс насолодитися унікальною атмосферою, оцінити технології та відзначити історії, які змінили наш світ. Кожна машина має свою душу, свою історію, і кожна поїздка – це нова глава у вашій власній історії. Тож сідайте, заводьте двигун, і нехай ваша подорож буде сповнена незабутніх моментів та вражень. Дякую за перегляд, і не забудьте поставити лайк, залишити коментар та підписатися на канал, щоб не пропустити нові автомобільні пригоди.